Доброго дня! Лабораторна робота номер 2. Визначення питомої теплоємності речовини. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема роботи: Визначення питомої теплоємності речовини. Мета роботи: Визначити питому теплоємність речовини у твердому стані. Обладнання: мірний циліндр, терези, термометр, калориметр, металевий циліндр, вода, електричний чайник та серветки. Для початку трошки теорії. Переглянемо відеофрагмент з теоретичними відомостями до даної лабораторної роботи. Для визначення питомої теплоємності речовини в твердому стані можна скористатися таким методом. Тіло нагрівають в окропі, у воді за температури 100 градусів, а потім опускають у калориметр із холодною водою. Відбувається теплообмін, у якому беруть участь 4 тіла. Тверде тіло віддає енергію, одержують енергію вода, калориметр, термометр. Оскільки термометр і калориметр порівняно з водою одержують незначну кількість теплоти, можемо вважати, що кількість теплоти, відданої твердим тілом, дорівнює кількості теплоти, одержаної холодною водою.